В бібліотеці імені Руденка проходить виставка картин художниці Ірини Кравченко. Ось на цьому полотні зображена собака Чуча, яка була на передовій АТО. І наш майстер-клас ми проведемо біля цієї чудової картини. Сьогодні ми з вами зробимо ось таких чудових песиків. І для цього нам потрібно ось такий квадратний аркуш паперу. Квадрат можна брати різного розміру, клей та ножиці. Так, ось я вже склала наш аркуш паперу навпіл і отримали ось такий трикутник. Наша поробка сьогодні буде вся в трикутничках. Складаємо вушки ось таким чином. Ось ми отримали наші трикутнички. Верхню частину трикутничка ми загортаємо догори і отримуємо знову ось такий трикутничок. Наклеюємо очки нашого песика. Очки, носик. Та підклеюємо ось такого язичка. Ось ми отримали такого гарного песика. Таку поробку можна використати як закладку для книжки. Ось таким чином ми, як конвертик, одягаємо, і ось у нас що вийшло. Така закладка.